Знову зміни для військовозобов'язаних. Генштаб Зе Ес У оновив програму базової загальної військової підготовки. Однак ці нововведення торкнуться не всіх. А зміни почнуть діяти вже від травня. Ба більше, у травні у колишніх обмежено придатних закінчується термін повторного проходження В Л К. Не пройшов комісію – отримав штраф. Хоча є нюанси. Тема мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс теж активно обговорюється як у суспільстві, так і у політикумі та війську. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. В Україні з першого травня для колишньої категорії обмежено придатних передбачена оновлена програма базової загальної військової підготовки. Таке рішення було прийнято головнокомандувачем української армії Олександром Сирським, інформує Генеральний штаб Зе Ес У у Фейсбук.
У Збройних силах України розроблено зміни до програми базової загальної військової підготовки, які зменшать навантаження на військовослужбовців, придатних до служби в частинах забезпечення, підрозділах охорони, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, а також підрозділах логістики, зв'язку та охорони.
Починаючи з першого травня, зазначені категорії військовослужбовців проходитимуть Б З В П за оновленою програмою, яка передбачає скорочення терміну підготовки до одного місяця замість сорока п'яти діб, зниження рівня фізичних навантажень, формування окремих навчальних підрозділів. Зміни стосуються як військовослужбовців, які щойно призвані на службу, так і тих, хто раніше проходив навчання на кафедрах військової підготовки або з різних причин проходить Б З В П повторно. Йдеться саме про колишню категорію обмежено придатних, які відповідно до змін у законодавстві мають проходити службу виключно в тилових частинах згідно з рішенням військово-лікарської комісії. До слова, громадяни, які до четвертого травня двадцять четвертого року отримали статус обмежено придатний до військової служби, зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Направлення на В Л К можна отримати через застосунок «Резерв Плюс» або безпосередньо у Т Ц К та С П. Комісія визначатиме новий статус – придатний або непридатний, оскільки категорія обмежено придатний скасована. За ухилення від проходження комісії передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Більше деталей далі у матеріалі.
Тепер статус обмежено придатний зникає повністю. За результатами В Л К тепер можна стати придатним, непридатним, тимчасово непридатним або непридатним з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Влад вже чекає на проходження комісії. У нього з народження артроз кульшових суглобів, і він знає, що його статус зміниться.
Згідно е, того діагнозу, що в мене є з дитинства, і класифікатора національного, те, що я перевіряв, Він має підпадати до е, придатний до Т Ц К Т С П або е, в тилових частинах.
Олександр В Л К вже пройшов і з новими документами вже повернувся до свого центру комплектування, а далі чекає на оновлення статусу у «Резерв плюс».
Звір це, ну, це стаття певна. Ну, вона нікуди, нікуди не ділася, просто змінилося, змінилося формулювання. Придатне для служби в Т Ц К, так, С П і так далі. Там.
Нині лікарські комісії керуються оновленим списком хвороб. У цій В Л К проаналізували кожен п'ятий, що був обмежено придатним, став придатним до військової служби. Голова комісії каже, найбільш розповсюджені випадки, коли обмежені стають придатними, це чоловіки, які відновилися після операцій, травм, переламів, якщо хронічні хвороби перейшли у стадію ремісії і не вплинули на функцію людини, теж стають придатними.
По туберкульозу зміни тільки на легенях, але людина дихальної недостатності не відчуває, наприклад. І це затверджується дійсно, що це декілька спеціалістів можуть винести рішення, і фтизіатр, і пульмонолог, да, тому ми можемо винести рішення придатний.
Якщо людина до нас не прибула по виклику, то тоді в такому випадку у нас є адміністративна відповідальність. Це порушення правил військового обліку, і в такому випадку вже в резерві буде відображатись розшук і звернутися до Т Ц К та С П. Якщо людина не отримала від нас ніякого оповіщення для перепроходження військово-лікарської комісії, ну, на неї не розповсюджуються ніякі адміністративні стягнення.
Додам, що в умовах загальної мобілізації призвати до лав захисників України можуть і чоловіків, яким уже виповнилося п'ятдесят років, адже мобілізаційним вважається вік до шістдесяти років. Українці шукають рішення, як це зупинити, бо здоров'я у п'ятдесят плюс вже не те, і виконувати військові обов'язки на нулі чоловіки старшого віку просто не в змозі. У Верховній Раді роблять кроки назустріч, але рішення гальмуються. В армії не витримують і теж роблять заяви. Армія потребує молодих хлопців. Тим не менш, деякі українці, яким за п'ятдесят, все одно підуть служити. Кого саме це стосуватиметься, далі у матеріалі.
Українців старших за п'ятдесят п'ять років можуть зрештою перестати брати у військо. У Верховній Раді представили законопроєкт, який передбачає зниження граничного призовного віку. Депутати топлять за те, щоб найстаршими чоловіками в армії були не шістдесятирічні українці, а на п'ять років молодші. У ЗМІ ж пишуть, що про це просили у самому Генштабі Зе Ес У.
Такий крок пояснюється тим, що середня тривалість життя чоловіків в Україні становить шістдесят три роки, а також необхідністю залучити молодших людей для участі у військових операціях.
Відомо, що законопроєкт все ще перебуває на розгляді і остаточне рішення про його ухвалення очікується найближчим часом.
Українці теж стоять на тому, що у військо треба перестати брати одразу після п'ятдесяти років та навіть створили відповідну петицію.
Звернення до президента України зменшити мобілізаційний вік для чоловіків з шістдесяти до п'ятдесяти років з метою поліпшення економічного стану в країні.
Відтак, станом на зараз петиція набрала вже потрібні двадцять п'ять тисяч голосів, тож ініціатива перебуває на розгляді у президента. Тим не менш, навіть після ухвалення доленосного рішення реальною мобілізація може стати для чоловіків п'ятдесят плюс років, якщо вони представники вищого офіцерського складу, тобто генерали, бригадні генерали, генерали-майори, генерали-лейтенанти, оскільки відповідно до закону вони є військовозобов'язаними аж до шістдесяти п'яти років. Тим не менше, прямо зараз мобілізація чоловіків старших за п'ятдесят років у розпалі. Як кажуть у Т Ц К, призов цієї категорії українців відбувається відповідно до чинного законодавства України.
У нас по законодавству чинному призову підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. вісімнадцять шістдесят. Ті, хто перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних, крім е, категорії до двадцяти п'яти років, які пройшли базову загальну військову підготовку або визнані були по-старому обмежено придатними. Це на законодавчому рівні врегульовано.
Також у столичному військкоматі розповіли, куди зрештою мобілізовують чоловіків віком за п'ятдесят років.
Щодо п'ятдесят плюс, е, все те ж саме, громадяни прибувають, проходять медично-лікарську комісію, але за нашими настановами і керівними документами такі громадяни вважаються придатними до несення служби в частинах забезпечення. Я на своєму досвіді не бачила випадків, коли їх відправляли на безпосередні бойові посади. Тобто це теж майбутні водії, логісти, тиловики.
Попри це, військове командування ще восени дві тисячі двадцять четвертого року ухвалило директиву, яка обмежує проведення мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. У війську мали б опинятися лише ті, хто мають дефіцитну військово-облікові спеціальності і за окремим мобілізаційним розпорядженням Генштабу Зе Ес У. Що собою являє відповідний документ?
Це означає конкретне рішення Генштабу по конкретній людині, що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, е, от вон, її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків п'ятдесят шістдесят більше не можна.
Що відбувається на практиці, розказав адвокат Олег Мицик.
Т Ц К пробує відібрати людей, які зможуть заповнити рідкісні спеціальності розвідки, зв'язку, інформаційних технологій, можливо, медицини, І інших, як, щодо яких будуть відповідні розпорядження.
За словами адвоката, військкоми керуються нібито тим самим спеціальним мобілізаційним розпорядженням, про яке раніше мовилося у директиві Генштабу.
Для нього треба таку людину підбирають, шукають під розпорядження.
Окрім цього, решта українців п'ятдесяти-шістдесяти років, попри заборону і відсутність спеціальних навичок, все одно потрапляє до війська.
Я не можу спростувати повністю, що Т Ц К не мобілізовували людей віком більше п'ятдесяти років за останній час. Ну, так немає такої інформації.
Адвокатка Тетяна Савченко каже, що мобілізація проводиться впритул, тому опинитися у війську можуть навіть п'ятдесятидев'ятирічні українці.
Тобто у п'ятдесят дев'ять такі особи ще є військовозобов'язаними та можуть бути мобілізованими, а в шістдесят їх мобілізувати не можуть.
Водночас на початку грудня з'явилася шокуюча новина про те, що Т Ц К вже мають іншу директиву щодо мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс років.
Закон не передбачає такої градації п'ятдесят плюс чи п'ятдесят мінус. Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до шістдесяти років можуть бути призвані. Конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу.
Відтак, першочергово говорилося про те, що директива Генштабу Зе Ес У мобілізації людей двадцяти п'яти — сорока дев'яти років. Однак це стосувалося навчальних центрів і бойових військових частин.
Зараз є інша директива щодо мобілізації людей, кому п'ятдесят плюс, до частин забезпечення.
Військком пояснив, що людей до сорока дев'яти років мобілізовують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Особам старше п'ятдесяти років вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють або у навчальний центр, або до Т Ц К, або у частину забезпечення, ремонтну частину зв'язку, автомобільну тощо.
А що ви думаєте про мобілізаційне законодавство в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою.